Шановні дорогі першокурсники, традиційно в Україні перше вересня – це День знань. В цьому році для нашого університету це особливе перше вересня. Ворог намагається зробити все, щоб у нас не було цього свята, щоб не було Дня знань. Але, незважаючи на всі обставини, ми університет, університет, який стійкий, університет, який робив і буде робити все, щоб у вас було свято. Я впевнений, що саме в нашому університеті ви зможете і отримати знання, і розширити коло своїх друзів, і стати більш фізично здібними завдяки спортивним нашим спорудам. Я щиро бажаю, щоб ці роки, які ви проведете в стінах, завжди залишилися в вашому серці. Вітаю наш Сумський державний університет з новим навчальним роком. Нехай цей рік стане роком нових звершень, нових успіхів, нових креативних ідей, нових друзів для наших першокурсників, нових знайомств. Тільки разом ми здатні досягти ще більшого.